Виконуємо номер 635 із підручника Геометрія 7 та номер 45.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Два рівних між собою тупих кути мають спільну сторону, а дві інші сторони взаємно перпендикулярні. Знайдіть градусну міру тупого кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас тупі кути АОБ і АОЦ мають спільну сторону ОА. Дві інші сторони ОБ і ОЦ взаємно перпендикулярні. Потрібно знайти градусну міру тупого кута. Отже, два розгорнутих кути складають кут 360 градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута АОБ, а відповідно і АОЦ, бо вони рівні, потрібно від 360 відняти градусну міру кута БОЦ і результат поділити на 2. 360 віднімаємо 90 і ділимо на 2. 360 відняти 290, це буде, відняти 90, це буде 270, і ділимо на 2, 135 градусів. Записуємо відповідь 135 градусів. Номер 635 із підручника Геометрія 7 та номер 45.26 із підручника Математика 7 виконано.